Друзі, всім привіт! Вас вітає Техносмак. Зараз я тримаю в руках той самий роутер Xiaomi B E три тисячі шістсот, огляд якого я робив більше ніж рік тому. Ось така доля в нього, він знову опинився в моїх руках. І ось що стало причиною. Цим роутером деякий час користувався я, тому що це був перший роутер WiFi сім, недорогий, який можна було взяти і купити рік тому, вже навіть більше. Потім я ним користувався деякий час, і потім він перейшов до одного мого знайомого. Він теж ним користувався, я вже став користуватися іншими роутерами. І потім мій друг начитався усілякої інформації в інтернеті, що мають якісь проблеми з прошивками ось цих роутерів, і він взяв йому і вимкнув автоматичне оновлення прошивок. Потім знову десь начитався нещодавно і дізнався, що проблем, виявляється, ніяких немає, можна оновлювати прошивку. Тим паче, якщо й були якісь там нюанси в прошивках, то виробник їх полагодив і все відремонтував. І він вирішив взяти і оновити прошивку. Тепер спробую процитувати, як він мені розповідав. Беру роутер, вмикаю на телефоні оновити прошивку, побачив. Номер не запам'ятав, яка там прошивочка була для оновлення. І пішов процес завантаження прошивки. А ви ж пам'ятаєте, що завжди і всі виробники вказують, що в момент оновлення прошивки не вимикайте, будь ласка, ваші прилади від енергопостачання, не висмикуйте дроти і все таке. І тут раптом в нього зникло світло, прямо в процесі прошивки. І що трапилось? Підключає потім роутер, він вмикається, світиться помаранчевий індикатор, постійно світиться, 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 потім хоп, потух і знову став світитися. Не блимає, нічого не робить. Тому він говорить, скидав його, ресетом нічого не допомагає. Приніс мені, говорить, о, на, що хочеш, те й роби. Хочеш, вбий його, хочеш, розбери. Говорить, я знаю, ти знімаєш відео, тому, можливо, ось я тобі його подарую. Я говорю, чекай, чекай, давай спробуємо його відновити. І я його відновив. І тепер я зняв це відео показати вам, що якщо раптом з вашим роутером, з прошивкою вашого роутера трапиться якась така біда, то ви зможете самостійно перевстановити йому прошивку, і він знову буде працювати. Тож, друзі, розповідаю, як офіційними засобами, офіційними методами, офіційними прошивками відновити прошивку вашого роутера, який перестав працювати, перестав завантажуватися, не роздає Wi-Fi і використовувати його ніяк неможливо, хіба що як граблі на дачі. Але це не наші методи. І так, що вам знадобиться? Ну, звісно, роутер. Потім вам знадобиться живлення, щоб його підключити. Також вам знадобиться Ethernet дріт, обов'язково, щоб він дістав від роутера до вашого ноутбука чи комп'ютера.
Краще брати новий або той, що в комплекті у вас є, і якась голка, якою ви зможете натиснути на кнопочку Reset. Вибирайте її зручну, тому що вам потрібно буде ось так натиснути і тримати декілька секунд. Якщо ви візьмете якусь зубочистку чи звичайну канцелярську скрепочку, може бути незручно. Я ось таку викруточку знайшов, дуже зручно і просто мені натискати. Для початку нам треба дістати програму для прошивки і саму прошивку. Тож вмикаємо ноутбук. Розпочинаємо з того, що нам потрібно буде скачати програму, якою будемо прошивати наш роутер. Знаходиться офіційна програма ось за цим посиланням. Ви, звісно, можете скачати програму десь і в іншому місці, але щоб точно знати, що це остання версія і вона підійде для роутера Xiaomi, краще використовувати офіційні джерела. Тому заходите ось за цим посиланням ще раз, спускаєтеся вниз і бачите ось ця програма для скачування для роботи Windows вашого пі сі. Я роблю на Windows. Тому тицяємо на ось цю синю кнопочку і скачуємо програму. Однак ваш браузер може забороняти вам скачати цю програму. Боріться самі, відключайте, дозволяйте, але ваша задача скачати цей zip файл. Після того, як ви натискаєте на синю кнопку «Скачати», до вас в комп'ютер намагається потрапити або не намагається, тому що браузер його буде блокувати, програма, яка називається MiWIFIRepairTool ікс вісімдесят шість. Ну, один це тому, що вона в мене вже є. Вона скачується у вигляді папки zip. Потім її треба буде тут же і розархівувати. Тобто з програмою зрозуміло. Наступним кроком нам потрібна сама прошивка. Можете подивитися ось тут в закладці ROM. Тут є деякі офіційні прошивки, але дуже вас прошу, звертайте увагу, який саме у вас роутер. Як бачите, B E три шістсот, B E три шістсот два і п'ять джі. Це потрібно дуже уважно до цього відноситися. Не ставте, будь ласка, не свої прошивки на свої роутери. У нас, наприклад, роутер B E три шістсот два і п'ять джі, знову тицяємо на синю і до нас полетить прошивка один нуль шістдесят п'ять, хоча я знайшов більш нову. Форуми, підказки, друзі, гіки вам в допомогу. Якщо ви натиснете на синю кнопку, то побачите, що файл прошивки хоче потрапити до вас в комп'ютер під номером один нуль шістдесят п'ять, хоча в мене вже є один нуль вісімдесят один. Розширення прошивки bin, одна bin, друга bin. Я цю качати не буду, але ви зможете взяти і цю. Якщо хочете найновішу прошивку, я знайшов один нуль вісімдесят один. Цей час, коли знімається відео, це найсвіжіша, найновіша.
Тобто качаємо її в ту папочку, де у вас вже і знаходиться програма для прошивання. Тепер ми забезпечили себе програмним забезпеченням. У нас є прошивка у вигляді зіпа, ми його розархівували. Ось ця папка, ми її відкрили. Всередині знаходиться основний файл програми, якою ми будемо користуватися, і додаткові файли, а також файл самої прошивки з розширенням bin. Далі будемо прошивати. Але перед тим, як прошивати, дозвольте зверну вашу увагу, що на каналі Техносмак є ще відео, які зможуть покращити роботу ваших роутерів. Наприклад, практичні поради для стабільної роботи вашого роутера. Подивіться, будь ласка, можливо, ви вирішите завдяки цьому відео якісь свої проблеми. Ми ж рухаємося далі. Далі дуже важливий крок, який мені реально був зупинив весь процес прошивки, тому вам зараз дуже детально все розповім. Заходимо в комп'ютер, в свої мережеві підключення і знаходимо підключення по локальній мережі. Ось в мене їх дві, якась одна у вас має бути. Ви маєте знати, яка у вас головна і підключена, тому що деякі тут вже в історію впали, а деякі будуть робочі. Далі вибираємо ту локальну мережу, яка у вас є, яка у вас активна. Заходимо далі у закладку Властивості. У властивостях вибираємо ай пі версія чотири T S P I P v чотири. І ще раз тицяємо на властивості. І дивимося, що ось тут уверху маємо ми використовувати таку ай пі-адресу. У вас може бути ай пі автоматично. Якщо у вас стоїть автоматично, натискайте на ай пі-адресу. І ось тут у вас має бути ай пі-адреса ось така: сто дев'яносто два, сто шістдесят вісім, тридцять один, сто. Копіюємо, чи руками вписуєте і записуєте. Потім, якщо ви десь тут тицнете, то ось тут з'явиться маска підмережі. Все. Це дуже важливий момент. І запам'ятайте, будь ласка, сто дев'яносто два, сто шістдесят вісім, тридцять один локальна мережа. Тут робимо ОК і все зберігаємо, закриваємо. Є. Потім повертаємося в нашу папку, де в нас скачана програма і файл самої прошивки. Ви ж пам'ятаєте, розпакували zip, тепер можемо заходити і запускаємо ось цей exe файл. Звісно, комп'ютер запитає, чи можна дозволяти. Так, без цього ми не зможемо рухатися далі. Ось тут у верхнє вікно ми маємо підставити файл нашої прошивки. Тобто тицяємо на ось ці два знака питання і йдемо по тому шляху, де знаходиться наша прошивочка. У мене прошивка лежить на диску Т, і ось вона є, я її вибираю. Файл bin. Вибрали.
І тиснемо ОК. Тепер вона тут є. Далі ми натискаємо внизу на три знаки питання. І ось тут ми маємо знайти той шлях, який ми вказали. Як бачите, зараз тут Bluetooth, і це нам не підходить абсолютно. Ми тут відкриваємо віконце і дивимося, що тут підключення по локальній мережі, і ось оці вони сто дев'яносто два, сто шістдесят вісім, локалка. Ми тут вибираємо. Майже готово. Наступним кроком тимчасово робимо наш комп'ютер беззахисним. Заходимо в свій антивірус, це стандартний антивірус Windows, безпека у Windows, і відключаємо захист від вірусів і брандмауер. Заходите по черзі в одну закладку, в іншу і вимикаєте всі захисти. Без цього програма не спрацює. Але не бійтеся, все нормально, я власно все це робив на своєму комп'ютері. Повертаємося до нашої програми. Повертаємося до нашого роутера і будемо його тепер прошивати. Все готове. Беремо Ethernet дріт, один кінець в ноутбук вставили, другий кінець вставляємо в порт. Я вмикав в другий чи в третій, не пам'ятаю, мені так було зручно. Потім беремо живлення і нашу голку. Беремо, вставляємо голку в Reset, натискаємо і потім даємо живлення. І зараз я вам даю скріншот, що ви побачите на своєму комп'ютері. Ось таке віконце, яке з'явиться буквально на декілька миттєвостей. Можливо, ви навіть не встигнете його і побачити. Після того, як ось таке побачили, а воно блимне дуже швидко, відпускаєте кнопку. І відбувається процес прошивки. Він займає буквально лічені секунди. Ну, можливо, хвилину, не більше. На екрані комп'ютера зовсім зникла програма. Я не знав, відбулося щось чи ні. Я перевернув свій роутер і побачив, що спочатку блимало синім білим кольором, а потім роутер почав світитися індикатором просто білого кольору і нічого не відбувалося. Я зачекав десь хвилини дві, зрозумів, що потрібно вимикати. Я вимкнув роутер від двісті двадцять вольт, знову його підключив і став дивитися на індикатор. І індикатор вийшов в режим готовності роутера до роботи. Він почав світитись помаранчевим кольором із таким більше, менше плавним підвищенням яскравості. Більше, менше. Я взяв свій телефон, запустив пошук Wi-Fi мереж і побачив відкриту мережу, яку роздавав цей роутер. Тобто він став в стан нового роутера. І його можна було налаштовувати з самого початку.
От і все, друзі. Розповів вам повний процес прошивки роутера Xiaomi від початку до кінця. Можете скористатися моїм досвідом і прошити будь-який роутер Xiaomi чи Redmi. Тільки звертайте увагу, що потрібно підставляти прошивочку саме під вашу версію роутера, тому що вони бувають різні для глобального ринку і для китайського. Будь ласка, не переплутайте. А техносмак на цьому вам говорить до побачення. Якщо це відео було вам корисне і завдяки ньому ви зберегли свій роутер або відновили, можливо, навіть з цеглини, то в описі до цього відео ви побачите посилання на Buy My Coffee і можете пригостити мене чашечкою кави. Я буду вам за це дуже вдячний. Також додам, що якщо ви раптом цікавитеся питанням купівлі роутерів, Xiaomi, нових, сучасних, гарних, то теж в описі до відео я залишу посилання на сторіночку пана Олега, який переважно і надає нашому каналу ці роутери для оглядів. Тому я тут йому скажу дякую, а вам залишу посилання на всякий випадок, раптом схочете купити. На цьому говорю до побачення, дякую за вподобайки, дякую за коментарі, дякую за підписки. Всього вам найкращого, до побачення, до нових відео, до нових роутерів.